Всім привіт! З вами я, Біонік, і сьогодні ти нарешті дізнаєшся, що таке рими та які вони бувають. Отже, відразу про головне. Що ж таке ця ваша рима і на що я досі дивлюсь це відео? Якщо ми говоримо про визначення, рима – це співзвуччя закінчень у суміжних або близько розташованих словах, які можуть бути в кінці, на початку або всередині віршового рядка. Простішими словами, рима – це схожі між собою склади, звуки або ж цілком слова. Якщо говорити про риму як про засіб виразності, не забуваючи при цьому, що рима – це явище скоріше музичне, аніж графічне, то саме рима відіграє важливу роль в ритмічному акценті твору. Саме завдяки цій властивості ти можеш, припустимо, не пам'ятати текст пісні, але ніяк не викинеш приспів з голови. І я зараз не про «Нами, мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі». За місцем ритмічного акценту рими поділяють на окситонні або ж чоловічі, парокситонні або жіночі, дактилічні та гіпердактилічні. Якщо говорити простіше, вся різниця в тому, де знаходиться наголос. У чоловічих це останній склад, у жіночих передостанній, дактилічна – це третій від кінця склад, і гіпердактилічна рима – це коли наголос падає на четвертий, п'ятий склад від кінця. Фу, капець, це ми тільки почали, боже, яка духота. Я надіюсь, відео не затягнеться на 20 хвилин. Також рими різняться за числом складів, що збігаються. Багатими називають рими, в яких збігаються звуки не тільки клаузули, а й ті, що перед нею. Клаузула, хто не знав, це заключна частина віршового рядка, починаючи з останнього наголошеного складу. Я, до речі, теж не знав. Ось для прикладу: садівництво, будівництво, або ж кільце, сільце. Бідними ж називають чоловічі рими з відкритим складом, у яких збігаються лише кінцеві голосні. Ось для прикладу: сівба, боротьба, крупа, сова. Залежно від кількості заримованих слів бувають також прості та складні рими. Прості утворюються від поєднання двох слів, складні утворюються від поєднання трьох та більше слів. Також існують специфічні види рим, такі як омонімічні. Ось вам класичний приклад. Діти, діти, де вас діти? Відповідно розуміємо, що в омонімічних римах використовують омоніми, в граматичних – слова, які належать до однієї частини мови. Наприклад, прикметник римується з прикметником, а числівник з числівником. Існує також такий вид, як прикінцеві рими. Це, власне, ті, які знаходяться в кінці віршового рядка. На противагу їм внутрішні. Це коли римуються будь-які слова в рядку. Ну що, здається, що не так все складно і з різновидами розібрались? Я теж так думав, проте всі ці визначення, вони більш класичні, академічні і стосуються конкретно поезії. В той же час існують сучасні різновиди, які вартують уваги. Здебільшого це апгрейднуті версії тих, про які ми згадували раніше, але і вони мають свої особливості. Квадратні рими – справжня класика сучасного мистецтва, найпопулярніші та найбанальніші, те, що можна придумати на ходу, або, як кажуть у нас, у реперів, зашквар. В чому тут проблема? Та, власне, у самому визначенні. Квадратними називають рими, у яких збігаються лише останні голосні або закінчення.
Міль прилетіла. Ай, лети, лети на Москву. Скинь туди ядерку. Вау! Квадрат! На ходу. Я казав, що квадрати легко робити. Тобто це тупо найлегший спосіб римування, вам навіть старатись не потрібно. Я скажу більше, вірші з квадратними римами можна дійсно придумувати на ходу. Ось вам приклади таких, прости господи, рим. Злий, тупий, казка, маска і класичний варіант, який ви всі 100% чули – кохання, зітхання. Також існує такий вид, як псевдоквадрати. Це коли звичайний квадрат маскують під іншу частину мови. Припустимо, у вас є рима день, пень, але магічним чином утворюємо прикметник денний і вуаля, ви скрафтили псевдоквадрат. Серед поціновувачів також погану славу заробили однокореневі або спільнокореневі рими. Це коли різні частини мови римуються завдяки спільному кореню. Недостойні респекту через легку будову. Довго тут не затримуємось, і наступними в нашому списку виступають співзвуччя. Це більш модифікована версія римування на ударний склад з різницею в тому, що тут також співпадають декілька суміжних звуків. Наприклад, весілля, тремтіння або ж руків'я, будівля. З цим, я думаю, розібрались, і на черзі у нас розбиття або ж вдосконалена версія, яка зветься wordplay. До речі, у нас дуже часто називають wordplay каламбуром, але це не одне і те ж. У чому суть та різниця між ними? Якщо розбиття має на меті зримувати одне слово з декількома іншими, розбивши його на частини, наприклад, матерів, матів, рів, дратувати, дрантя рвати. В той же час wordplay має на меті використання особливостей мови для створення риторичного або гумористичного ефекту. Дуже цікавий по своїй суті лінгвістичний прийом. Ось, наприклад, оточили, отточилить, суддя, субдня, мечник, меч-нік. Звичайно, ці приклади абсолютно умовні, і я умисно не використовував посилань на музику, вірші чи відомих вам авторів, адже наступне відео буде саме у форматі аналізу. Якщо ви хочете, щоб я розібрав ваші улюблені треки, пісні, вірші, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я читаю все. І от ми плавно перейшли до фінальної частини цього відео. Звершилось! Людство поринуло в пітьму банальних рядків. Здавалось, що ніщо не врятує цей світ, але з'явився герой, який поклявся знищити сіру тривіальність. Ім'я йому Панторима. Чому я так пафосно презентую панториму? Та просто тому, що це найкращий і одночасно найважчий спосіб римування. Це саме та вершина, яку дано осягнути не кожному. В чому суть? Панторима – це спосіб римування, коли всі слова в тексті римуються. От прям буквально таке визначення. Звісно, контекстно заримувати всі слова дуже складно, тому мається на увазі, що всі слова у віршовому рядку римуються з усіма словами в суміжному або наступному рядку. Ось для прикладу. Ми на вершину безупину прагнем доти, доки йдем, фінал картини вже на силу намалює новий день.
Хто знає, звідки ці рядки, пишіть в коментарях. Оу.
Що хочеться сказати в підсумку? Звісно, тема дуже обширна. Ми з вами говорили лише про види рим, але ми не говорили про способи римування, про віршовані форми, про алітерацію, про асонанси і так далі. Якщо вам ця тема цікава, я готовий продовжувати. На цьому все. Дякую за увагу, бажаю мирного неба та перемоги усім нам. Ще побачимось!